Вже минув рік, як за ініціативи Держдепартаменту освіти і науки Дніпропетровщини в системі профтехосвіти була започаткована школа етикету. Її мета – формування учнівської молоді основ культурної поведінки, розвиток творчих здібностей як фактор підвищення конкурентоспроможності та адаптованості до сучасних умов виробництва. Така ж школа етикету протягом року вже діє й на базі Криворізького навчально-виробничого комплексу.
Слухачі школи етикету – це заступники з навчально-виховної роботи. Це можуть бути психологи, це можуть бути соціальні педагоги. <clears throat> Чому школа етикету? Чому ми так вирішили? Тому що зараз ми багато говоримо про інноваційні технології, про педагогічні, інформаційні і так далі. Але <clears throat> ніхто ніколи не відміняв етикет. І наша категорія учнів, вона така, що потрібно з ними працювати в цьому напрямку. Потрібно їх вчити, як вести себе в суспільстві, як треба одягатися, як потрібно розмовляти і таке інше. Це складові.
В цій школі етикету, яка у нас працює цілий рік, ми пройшли багато питань. Це і етикет сучасного робітника, це етикет вечірньої, поводження в вечірній час, значить, як бути це в громадських місцях, в тому числі в ресторанах, в кафе, як поводити собі хлопець і дівчині, які між ними повинен бути етикет. Це все вже ми пройшли. А сьогодні просто ми підводимо підсумки за рік, відповідно, і тому ж навчаємося, зокрема, іменно етикет мандрівника.
Підсумки роботи школи етикету підбивались на відкритому засіданні галузевої ради з питань підприємництва, під час якого йшлось про роль криворізьких представників малого та середнього бізнесу у формуванні сучасного робітника. Його учасникам вихованці навчально-виробничого комплексу через призму етикету мандрівника демонстрували свою обізнаність, провели віртуальну туристичну екскурсію по Україні, Франції та Японії, зосередили увагу на основних законах, правилах поведінки і життя народів цих країн. Свої тематичні заготовки показували майбутні перукарі, майстри стилю, флористи. І завершився показ національною кухнею цих країн, де фахівці ресторанного бізнесу провели майстер-класи.
Сьогодні це дуже популярно. Молодь хоче в Європу, молодь про це заявляє на Євромайдані, молодь хоче побачити світ і молодь хоче знати, як живе світ, що в них важливо, які в них, ну я не знаю, які в них правила можливо. Бо якщо приїдеш, то треба поважати і країну, і її правила, і те, що в ній прийнято.
Криворізький навчально-виробничий центр займає в Україні провідне місце щодо підготовки кваліфікованих фахівців легкої промисловості, ресторанного бізнесу, торгівлі та туризму, а також надає базу для підготовки молодших спеціалістів з технологій харчування, товарознавства, організації обслуговування в готелях та туристичних комплексах комерційної діяльності.
Я вважаю, що проведення такого семінару – це не тільки підвищення культури етики сучасного робітника, а також підвищення рівня самого навчального закладу.
Досить приємно вразив цей навчальний заклад, тому що навіть ми, як управління розвитку підприємництва, ну, такі досить плідно співпрацюючи з навчальними закладами, з цієї зустрічі дуже цікавого винесли для себе. Ми узнали, що готують і флористів. Ми побачили, як можуть самі учні готувати моделі, як можуть робити креативні зачіски. І все це наше підростаюче покоління. Зі свого боку, ми, як управління розвитку підприємництва, враховуючи те, що дізналися інформацію, що практично, ну, з кожного випуску 5, 6 до 10 випускників одразу ж стають підприємцями. Ми презентували для всіх зацікавлених можливості віртуального бізнес-інкубатора і розповіли, пройшли кроки, як себе зареєструвати підприємцем. Вважаю, що такі заходи і надалі будуть востребованими.